Е, Так. Так, так. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Холібім. І сьогодні це вже друга серія, як я дивлюсь. Е, е, Мультиверс на Скібіді Чікен. Е, в нас сьогодні попереду ми дивимося сьогодні восьмого лютого і Скібіді Мультиверс п'ять і Скібіді Мультиверс шість о, Отдых титан, титанів. Отдых титанів. Ну, короче, поехали. восьме лютого, погнали.
Скибиди, скибиди, скибиди. Скибиди, во волшебный грибок.
Е, грибки. Скібіді туалети е, люблять гриби. Кльово!
Ням, ням.
Обжора, блін, грибой, грибів. Нормально ти, Денис, зробив, поздравляю.
Чо? Скибиди
Вот это Стиви Мэн! Он что, объелся вкуснях? Что он такой толстый или большой? Я не знаю.
бояться грибів? Нервовка для альянсу. Все зібрав. Временем на секретній базі пістолетменів. Е, мініганмен!
Непонятно вообще, що він там говорить, е, тому що це дуже м, не чується.
Е, коли ми вже там Титана создаємо? Я не помню. Пам-пам-пам-пам. Ні,
Вони создають титана? Офигеть! Я впав, я впав в обморок.
Титан наполовину готовий. Показуйте скоріше.
Це цей е, ракетнамен? Чи як його можна назвати? Денис, напиши в коментах, як правильно називається цей чел е, чікен якийсь з ракетою. Ракетницею.
Е, Ти ж казав, напол... наполовину построєний. Так це
Вот это титан. Тільки мені треба знати його названня.
є наполовину, в ньому енергії ще нема. Дик-дик-дик. Хтось
Ого, нічого себе, це хто на вертольоті при, прилетів чи впав, я там не понимаю трохи.
хтось сказав щось про енергію? А, началось. Ну,
Началось. Стопудово з тобою согласен.
да, немає енергії в нашому титану.
П'ять хвилин, друзі. Так.
Система поиска Титана ТВМена. Спасибо хоча б на цьому. Вы все умрете.
Угу.
Старість тіп тіп.
Ой, блін. У нас скібіді чікен мультиверс п'ять попереду. Що то йде? А, все правильно.
Старість тіп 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 дуе дуе.
Де ти такий голос взяв? Ё-моё, блін. Офигеть.
Альянс, твою мать. И, А, И, О, И, Э, А, И, О, И, Э, А, И, О, И, Э, А, И. Э, классно получается, агент.
Классно получается! Кто дивився озвучку, понимаю, о чем я. Воу, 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 что так громко? Вау.
Чё? Какого? Э, пацаны, хватит танцевать. Чё такое?
Спікермени танцюють! Їм на все пофіг. Що, офигели?
Oh my God. Oh my God, bro. Oh man.
Треба було додати тут мем. Oh my God. Пако.
What the fuck? І всім привіт. З вами ТВ-менчик, домогосподарка. Сьогодні ми готуємо
Хто? Дома господарка чи як? Я не понял.
скібідістське мело немовля. Моя любима передача. Моя.
Ваша любима передача. Тепер моя теж.
Скібідістське немовля в каструльку.
Він гово... Він готовить е, р- жрати це немовля, чи він наоборот жре. Ти объясни хоч чуть-чуть щось поподробней.
Так все, вирубається. Не, не хотиш, как хотиш. А я знайшов гриби, які вбивають
Дзьоба треба було закрити, а так нормально.
скібідістів, і засунув в дуло. Башкою колись думаєш. Та сам
Я? Я ніколи не думаю башкою, це я разу. Це я зразу кажу. Знімаю фігню на канал, ставте лайк, кому нравится моя фігня. Та ё-моё, що запустила за фігня? Я не то хотів. Щас, щас.
старість я.
Вау.
Без. Ах ти. Що? Ах ти ж. Я тобі отомщу за своїх братів. Та що ти мені зробиш?
Стоп, стоп, стоп! Погодите. Ви це бачите справу? Ех, він написав "Привіт, Ваня". Чого? <laughs> Він казав, що буде якась пасхалка на мене, але я не поняв. Я тепер поняв. Офигеть! Привіт, Ваня! Це, це лучший подарок, спасибо.
Ах ти ж. Я тобі
Я. <laughs> Я. Я, я не знаю, це, це капець якийсь. Е, Спасибо.
отомщу за своїх братів. Та що ти мені зробиш? За альянс!
Вантусмен забрався і буде зараз змивати скібідіста Гліста. І таким образом е, Тівімен Титан оживе. Ура!
Нюхай бебру. ВМН. Це часть альянса. Пошов нафіг.
Матюк, матюк, я сподівався, що не, не, не буде він говорити матюк. Е, тому що на мене на моєму каналі матюки запрещені.
А? Що? Що ж я наробив? Я все ісправлю, але спочатку скібідісти. Кожен получе по своїй дурній скібідістій пиці.
Та блін, та хватить! Блін, це що? Понятно, в общем.
Пістолетмен, вибач, я був... Я був не я, мене заразили, блін. Що ж я накоїв? Нічого, ми їх всіх починимо, все буде хорошо, як по маслу. Спікермена, Клокмена, Титана.
Всі титани ми починимо, всіх агентів. Сразу кажу, кльово.
І всіх, і все буде у нас як в шоколаді. Ну, да, починимо. Всіх титанів, всіх агентів, і все буде як в шоколаді. Good end.
Понятно. Ну, а ми дивимося зараз що? Правильно, дивимося одних титанів.
Ду, ду. Е, ТВменчик. Получається, ти вже не під паразитом? Не напоминай мені про це. Блін, тебе тут надо хорошо чинити. А ще й, блін, куски паразитів.
Куски. П. <coughs> Не треба це лучше казати. Куски. Ви напишіть мені в коментарях.
Ну все, вроде хорошо. Кс, тебе тут тоже надо якось починити. Кстати, блин, пацаны, а что вообще происходит? Я типа знаю. Фу. Ну, була хороша битва така. Бачу, ви двоє не скучали.
Е, я так поняв, в нього вуха вместо... То есть в нього ракети вместо вух. Кльово придумано.
Ага, не скучали. Ня. Ня. А бублик вкусный. Э, дай мені тоже. Чел, в тебе в кармані є. Чо, да? А ну-ка. О, піца.
Офигеть, ну це не бублик.
Ням. Ну, пацаны, бухнем.
Бухнем? Офигеть! Бухнем, ну кльово.
Конечно. Лови. Говт, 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 говт. Ням-ням-ням-ням. Говт, говт.
Кого лучше ін- інтонація в, м- е, е, пити? Е, в мене чи в Дениса? В мене. Дениса, говть, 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 говть. Чем отличается и в кого лучше? Пишите в комментах.
Говт, говт. Говт, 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 говт. Ладно, мені кажеться, титани вже полагоджені. Всі на обід. Піу. Е, Кстати, да. Піу. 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 Ладно, пацани, хто спати хоче? Я. Це я чи спатки хочу. Я, я
Поняли, просто гранату кинув. Капец.
тоже спатки хочу.
Еще бы не хотіли. Шість серій не, не віддихають, еще би не хотіли спадки.
Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі. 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 Оце от Соні.
Топ! Просто топ, блин, ну це топово. Вообще офигенно. Короче, Денис, спасибо за пасхалку. Спасибо. Мене, мені ніхто не робив такі приятні подарки. Спасибо. Ну, короче, якщо це Денис подивиться і зайде е, дивитися скібіді Chicken десять, він же знає ці пасхалки. Ну я добавлю тепер. Щось похоже. Але він вряд ли таку побачить. Короче, я готую скібіді Chicken десять часть другу. Е, а ви поки підпишіться і лайкніть за моє старання. Що, щоб бо і бо бистріше вийде скібіді Chicken десять часть друга. Підписуйтесь, ставте лайки, і Денис теж це робить все. А то найду тебе. Всім гарного настрою. Короче, всім, всім дякую, що попили чайок за цим відео. Всім пока-пока-пока!